Колись давно в далекій-далекій галактиці... Стоп, може, десь у майбутньому, та хоча б на нашій планеті чи на Марсі, у школі зореплавства. Увага, увага, увага! Автор твору попереджає. Усі збіги імен та прізвищ із реальними особами не випадкові, оскільки герої та героїні цієї історії насправді існують чи існуватимуть. Мерщій переглядай відео, сьогодні буде фантастично цікаво. Людям завжди було цікаво зазирнути в майбутнє. Що буде завтра? Через сто років? Письменники-фантасти не просто роздумують про це, а створюють власні світи. Так виникає наукова фантастика. Володимир Арєнєв, справжнє прізвище Пузій, літературний критик, письменник та журналіст. дві тисячі дев'ятнадцятого року отримав нагороду як український автор від редакції бі бі сі в номінації «Дитяча література» за науково-фантастичну повість «Сапієнси». Лови фісташку. Науково-фантастична повість – середній за обсягом епічний твір, у якому змальовано нереальні, але науково вірогідні явища, події. Серед основних ознак жанру такі: зображення альтернативного світу або світу майбутнього. дві тисячі сто сімдесят восьмий рік. Київ. Знайомся. Мишко Неборак. Він захоплюється біологічним проєктуванням, колекціонує фігурки улюбленого космонавта адмірала Оксеника. Батьки Мишка працюють у дуже секретному місці і займаються надзвичайно таємними справами. А це Сашко Ненарок. Він новачок у школі, має дідуся-некроманта, металеве серце та двох мам. Так-так, тобі не почулося. Як так трапилося? За сім років до описуваних у повісті подій мама Ненарока взяла участь у черговому експерименті. Щось пішло не так, тож одного дня Сашка просто поставили перед фактом, що тепер у нього є мама два, абсолютний клон першої. Батько ж хлопчика під час того ж таки експерименту щез. Із дідусем-некромантом Мишко літає на давні кладовища та викопує домовини, а металеве серце – наслідок нерозсудливих вчинків буремного минулого. Ще однією ознакою науково-фантастичного твору є зображення технологій майбутнього. Фродик замінив гаджети, багатоканальний мобільний зв'язок, три віртуальні екрани одночасно, трансляція звуку та відео, доступ до всесвітньої грибниці – це щось на зразок сучасного інтернету. Сауронове око, робоняня, кружляє над школою та стежить, щоб ніхто не бешкетував. Реактивні наплічники допомагають літати. А повучі несуть попередження від учителів батькам про порушення учнями й ученицями дисципліни. Міжпланетний лайнер «Стріляний горобець» перебудований під першу школу зореплавства.
Імпланти штучного розуму, імпи, які допомагають людям. Хоча в такому технологічно розвиненому світі є те, що не дуже подобається Мишкові. От він, зворотний бік прогресу. Людині вже чхнути не можна, щоб про це не повідомили її батькам. І де справедливість? Де шанс виправитися без зовнішнього впливу, без обов'язкових виховних заходів і безглуздих обмежень? Про набір у школу зореплавства повідомляє Сергій Семенович Оксеник. «Усім привіт! Є серйозна розмова. Жодних вступних іспитів», – сказав пан адмірал. «Тільки співбесіда. Але ж ви розумієте, що ми обиратимемо найкращих. Інші в космосі просто не виживуть, а нам немає сенсу вкладати сили і кошти в тих, хто загине в першій же подорожі». Мишко зовсім не збирався вступати до школи. Набагато цікавіше займатися біологічним проєктуванням, створювати нові види динозаврів, наприклад, чи оживляти мамонтову фауну, печерних ведмедів, сайгаків, волохатих носорогів. Ба більше, хлопець був упевнений, що не пройде співбесіду. Він просто хотів взяти автограф у адмірала. Сашка ж зацікавила можливість потрапити на орбіту Марса під час проходження практики у школі зореплавства. Отак вони і вляпалися в цю історію. Майбутнє, технології, школа зореплавства, практика на Марсі. Чого не вистачає? Ще одна ознака науково-фантастичної повісті – фантастичні істоти, іншопланетяни. Люстерники прилетіли до нас у чотирнадцятому. Спершу люди раділи, знайшлися давні родичі, з якими ми походимо від спільного пращура, бо з яких ще причин ми з ними були настільки схожі. Вони атакували першими, без жодних попереджень чи пояснень. І тривалий час навіть не було зрозуміло, чи ми втримаємося, чи збережемо землю. Вони захопили місяць, почали вивозити лід з Антарктиди, перетворили Австралію на болотисті джунглі. Найстрашніше – люстерники належать до мімікроїдів. Вони можуть бути ким завгодно, змінювати зовнішність, віддзеркалювати форму будь-якого створіння, яке побачили, швидко засвоюють мови. На щастя, люстерники не могли морфувати в кого завгодно. Вони були обмежені простим правилом. Маса того, на кого вони перетворювалися, мусила бути такою ж, як маса їхньої справжньої іпостасі. Усі погоджуються з тим, що саме це нас урятувало. Це і, звісно ж, наші зорельоти. І недарма з'являється згадка про цих іншопланетян на початку твору, адже як зрозуміти, хто є хто у світі, де існують люстерники? Може, вони не вміють вимовляти слово «паляниця»? Не розрізняють кольорів, бояться картинок із котиками, не здатні почути жодну із щедрівкових мелодій? Як відрізнити друга від ворога і розгадати загадку стріляного горобця? Добре, що поруч із Мишком та Сашком знаходяться вірні друзі-однокласники та наставники.
Часто в науково-фантастичних творах відбуваються переміщення в просторі або часі. У повісті Володимира Арєнєва герої й героїні відвідують віртуальний світ, роблять стрибки в просторі на великій відстані, подорожуючи космосом. А найголовніше – за допомогою фантастики письменники й письменниці розглядають сучасні проблеми. Наприклад, у повісті «Сапієнси» неодноразово порушено проблему людяності та питання виживання. Більше про це дізнаєшся з нашого іншого відео. Слідкуй за каналом. Визнач тему, ідею твору Володимира Арєнєва «Сапієнси». Тема – розповідь про космічні пригоди Мишка Неборака та Сашка Ненарока. Ідея – утвердження думки про те, що людина має залишатися людиною навіть у світі високих технологій. Уславлення дружби, підтримки, взаємоповаги, засудження розбрату, невміння знайти спільну мову. Запам'ятай, за жанром «Сапієнси» Володимира Арєнєва – науково-фантастична повість. Науково-фантастична повість – середній за обсягом епічний твір, у якому змальовано нереальні, але науково вірогідні явища, події, ознаки науково-фантастичного твору, зображення альтернативного світу або світу майбутнього, фантастичні істоти, іншопланетяни, переміщення в просторі та часі, наявність технологій майбутнього, розгляд сучасних проблем через призму фантастики. Тема твору – розповідь про космічні пригоди Мишка Неборака та Сашка Ненарока. Ідея – утвердження думки про те, що людина має залишатися людиною навіть у світі високих технологій, уславлення дружби, підтримки, взаємоповаги, засудження розбрату, невміння знайти спільну мову. Став уподобайку, стеж за каналом, поринай у світ літератури разом із нами.